Чому батьки забороняють, так, я не помилилася, забороняють дітям займатися спортом? Хоча ця тема дуже актуальна, діти мають займатися спортом, діти мають розвиватися, тобто зарядка, спорт – це дуже актуально в нашому житті для формування здорової, тобто психічно здорової особистості. Але бувають такі випадки, для вас, здається, нестандартні, чому батьки можуть забороняти дітям займатися спортом. Одна з причин є така, що батьки не хочуть приділяти увагу саме спортивним навичкам дитини, тобто, щоб вони формувалися. Тобто вони не вбачають потреби. Батькам треба напрягатися, думати, що купити, яку форму, який одяг, які кросівки і так далі, де шукати гуртки, куди їхати. Тобто це є внутрішній, фізичний і психологічне напруження для батьків. Тому простіше, щоб дитина була вдома і нікуди не хотіла. Тобто тут може бути, що батьки можуть бути проти, щоб дитина займалася спортом. Наступне, батьки піклуються про свою дитину. Тобто вони переживають, щоб не захворіла дитина, щоб десь не роздяглася, кудись не вибігла, щось холодної води не попила, тому що після тренувань вона хворіє, вони не ходять до школи, вони пропускають матеріал навчальний. І тому сімейна система вирішує не займатися спортом. Тобто це говорить уже про гіперопіку батьків над дітьми. І ще є такий дуже важливий момент, що батьки самі не займаються спортом. І дітям кажуть, що займатися спортом не потрібно. Тобто вони не дають приклад дитині, що можна себе реалізувати саме в цій сфері діяльності. Тому, коли батьки кажуть, що а моя дитина не займається спортом, вона не хоче займатися спортом. Для мене це є переклад, як ми, батьки, вирішили не напрягатися, щоб не формувати у дитини здорові навички життя. Тому я прошу батьки, для того, щоб сформувати здорову особистість і фізично, і психологічно, напрягайтесь, тому що вже є дитинча, є над що формувати. І саме спорт дає витривалість не тільки тілесне, тобто соматичне, а також і психічну витривалість особистості і в дорослому житті, і в будь-якому середовищі. З вами була я, Тетяна Татарінцева, в своєму щоденнику психолога.